Усім привіт! Давайте поговоримо про те, чому немає світла, ну, чому це відбувається. Відео мало б вийти ще тиждень назад, але я дуже сильно захворів, тому роблю це зараз. Мене звуть Аліїв Сергій Askerovich, головний інженер-конструктор київської компанії по проєктуванню електропідстанцій. Відповідно, зараз війна і актуальним є не тільки просто проєктування електропідстанції, а саме зробити для неї і також захист, захист критичної інфраструктури. Особисто я і є той інженер, який займається розробкою конструкцій по захисту. Є вони різноманітні, великі конструкції, менші конструкції третього рівня, другого рівня. Трошки детальніше захисні укриття третього рівня – це ті, в які безпосередньо відбувається пряме влучання, наприклад, чи ракети, чи шахеда, які витримують кінетичну енергію від самого боєприпасу, витримують вибухову хвилю, витримують уламки, тобто абсолютно все. І об'єкти захисні укриття другого рівня – це ті, які витримують уламки і витримують вибухові хвилі, тобто прямого влучання в них немає. Але якщо буде, наприклад, пряме влучання шахеда, то ці об'єкти спокійно їх витримають. Ракети навряд чи. Але все ж таки, в залежності від того, яка буде ракета, можливо, навіть і об'єкти другого рівня е, зможуть, ну, в якихось певних обставинах захистити все ж таки обладнання. Їхня е, головна ціль – це захист обладнання. І давайте зараз швидко проговоримо про основні моменти, чому зараз це відбувається. Це системна річ. Якщо продивитись мій ютуб канал, я про це постійно говорю вже багато років, оскільки я цим займаюсь з самого початку війни, з дві тисячі двадцять другого року. Тобто з дві тисячі двадцять другого року я розроблюю захисні конструкції для об'єктів критичної інфраструктури, а саме для електропідстанцій. І перші свої об'єкти я розробив в двадцять другому році. Вони були застосовані на Укрзалізниці. Після цього вже почали впроваджувати і, ну, більш масово по всій країні. Але це робилося, ну, це просто такий незначний відсоток, це просто смішно. В двадцять другому році це не було поставлено на поток, тим не менше конструкції були, то в двадцять третьому році пишеться постанова «Країна-фортеця», яка вже конкретно говорить про захист критичної інфраструктури, в тому числі, в тому числі і енергетики. Тобто двадцять третій — двадцять четвертий рік дуже багато чого напрацьовується і розроблюються повністю захисні конструкції. Я є розробником саме конструктивних схем, розрахункових схем по цим об'єктам. В той момент держава виділила всього десять відсотків на будівництво цих об'єктів. Це об'єкти третього рівня. двадцять дві підстанції. Зараз це не секрет, це все можна озвучувати. Купа інформації вже оприлюднено політиками, тому це вже це взагалі окрема історія про зливи ось такі інформації, скільки підстанцій і так далі. От. І держава виділила всього десять відсотків, все це не будується, проекти при цьому є. Сказати, що грошей не було, от просто десять відсотків у нас грошей нема, вибачте, ми не можемо побудувати, ось такі ми бідні бідолашні. Це брехня, тому що партнери західні виділяли додаткову допомогу півтора мільярда доларів більше, ніж півтора мільярда, але все одно це збудовано не було. Це були двадцять третій двадцять четвертий роки. Другий момент. Тобто ви кошти виділили десять відсотків будівництва, щось робиться, зупиняється. На цьому все зупинилось. Це двадцять четвертий рік, розумієте? Тобто двадцять третій, двадцять четвертий час іде, обстріли йдуть. Тобто розуміння ж є, що потрібен захист. Другий момент – це якісь політичні ігри, я би сказав, саботажників, інакше це не назвеш, людей, які саботують зупинку. Тобто вони хочуть, щоб зупинилось якраз от будівництво цих захисних споруд, аргументуючи тим, що необхідно більше П П О. Тобто розказуючи про те, що необхідно більше П П О, а захист не потрібен. Повинно обов'язково бути дві компоненти. Це та, яка атакує напад, тобто П П О, яка буде захищати саму інфраструктуру. І, звичайно, якщо П П О не справляється або воно банально в якийсь момент відсутнє, і бувають і, і такі, і такі моменти, то тут уже буде спрацьовувати пасивний захист, про який я кажу, тобто про захисні споруди, які до сих пір зараз звітують знову, політики звітують, що захисні конструкції там збудовані, все збудовано, ніхрена нічого не збудовано. Світло є лише в тих місцях, де якраз ці захисні конструкції є, але їх дуже і дуже мало. І е, переходимо до третього моменту, тобто другий момент – це саботаж. Наймають шавок, е, які е, роблять вкиди на ютубах, на фейсбуках і так далі, стосовно, тобто для того, щоб зробити певний вплив. Наприклад, як я вже сказав, що захисні споруди не потрібні. І третій момент – це бюрократія. двадцять п'ятий рік держава все-таки розуміє, що, тобто розуміння все ж таки прийшло, що захисні споруди необхідні і робляться будівництво другого, захисних конструкцій другого рівня. На цьому етапі ми зараз в цій точці, це двадцять п'ятий рік, я фіксую просто для себе, для вас, щоб у вас було якесь розуміння. Третій момент, це в якому ми зараз знаходимося, це бюрократія. Тобто держава вже розуміє, що а, все ж таки будівництво захисних споруд критичної інфраструктури необхідно, але і гроші навіть на це є, але немає погодження. Тобто проєкт є, гроші є, але це не погоджується до будівництва. Я зробив аналогію на прикладі автомобіля, машина, які не дають виїхати. Зробив аналогію для того, щоб ви трошки зрозуміли, що відбувається. Тут шість етапів. Всі ці шість етапів вже відбулись. Я просто вам це прочитаю, що відбулось вже і де ми зараз, де наша країна зараз знаходиться по захисту критичної інфраструктури електропідстанції. Отже, купили автомобіль, уявіть таку ситуацію, для дуже важливого завдання – вивести людей із-під обстрілів. Машина справна, заправлена, перевірена механіками. Механіки – це інженери-конструктора, я, тобто мною. Перевірена, розроблена, розрахована, має всі документи, проєктну документацію. Стоїть, готова на старті. Все, ми готові їхати, будівельники готові все будувати, гроші є. Треба просто дати коман-, команду, все, поїхали, старт. Але з'являється додатковий перевіряючий. Е, і починається наступне, ось таке. Етап перший, перевіряючий, типу експерт. Е, до речі, причому експерт, який е, в цих питаннях не розбирається. В цілому цю проблему назвати, знаєте, як це проблема всієї країни. Люди знаходяться не на своїх місцях. Тобто вони е, не є спеціалістами своєї справи, але е, чимось курують, і при цьому від них щось залежить. І залежить дуже багато, і вони от е, можуть затримувати. Зараз затримка йде місяця на три, як мінімум. І от перевіряючий каже, а давайте зробимо краш-тест, щоб точно впевнитись. Тобто зробити перевірку тієї конструкції, яка розрахована.
Грошей держава на це не виділяє. Тобто, щоб якісь проводити тести чи ще щось, да, будь ласочка, хай держава виділить гроші. І ми хотіли, як проектна організація, хотіли провести і мали таку можливість абсолютний повний тест, скажімо так, да? Тобто по повній. Але це стільки грошей коштує, що це, ну, взагалі ніхто за це не візьметься. І ми, як проектна організація, виділяємо на менший експеримент, але свої кошти. Ми тратимо, тобто уявіть собі, треба розробити захист, і приватна компанія проектна виділяє свої кошти для того, щоб провести експеримент. Проводимо експеримент, отримали результати. Етап другий. Після цього кажеться, порівняйте, будь ласка, краш-тест із підручником з фізики. Порівняйте те, що ви отримали, з своїми розрахунками. А це вже, розумієте, от навіть от, от все це запрошувати, ну, людина не має такого, на, у, у неї нема таких прописаних обов'язків, немає такого права. І ми витрачаємо на це час, і це вже взагалі наука. Тобто ніхто не зобов'язувався займатися цим, а нам потрібно, щоб це впроваджувалося, щоб це будувалося. Ми знову витрачаємо час і робимо і це. Проводяться додаткові наукові роботи, тобто ми наймаємо певних людей, які займаються наукою, роблять ці порівняння. Третій етап: вам кажуть, а дайте розрахунки ще, як поводиться машина на льду, на снігу, при вибуху колеса. Ти кажеш, що зробив конструкцію, розрахував на самий найгірший варіант. Але тобі іще закидують, і ще, і ще, і постійно, і безкінечно, нерегламентовано ще якісь додаткові розрахунки, які від тебе потребують. І на це потрібен час. Тобто те, що можна цим гратися вічно, ну це ж взагалі не питання. Можна це робити скільки завгодно. Це можна, от уявіть собі, що я буду у вас експертом перевіряючим по будь-якому об'єкту. Ви у мене можете вічність здавати той об'єкт. Тобто ми, я буду вам запити давати, що хочу це, це і так далі. А все насправді набагато простіше. Тобто вся ця історія мала б вкластись всього-навсього в один звіт. Ви отримали конструкцію, і якщо ви дійсно експерт, ви пишете один раз зауваження, просто написали зауваження чи питання, що вас які турбують, Отримали на, по них відповідь і все. Це все закрилось, а не перетворюється в ось таку срану бюрократію. Добре, ми робимо ці розрахунки, тобто третій етап також закритий, виконаний, робляться ще додаткові розрахунки. Особисто мною я надаю їх. Етап четвертий. Потім іде нове. Попросіть стороннього професора подивитись на машину. Знову ж таки, ми звертаємось, платимо гроші. Професор каже, все нормально, машина готова до роботи, тобто можна стартувати. Етап п'ятий. І тут стається абсурд. Тобто вже от після всього цього, перевіряючий замість того, щоб оцінити машину, вимагає, щоб механік пояснив йому, перевіряючому, основи механіки, як учню автошколи. Механік витрачає час, інженер-конструктор, пояснюючи, як працює ця вся історія. Знову, знову і знову по поличкам. Тобто, як працює конструктор, як працює двигун, що таке бензин, чому колесо кругле. От. Авто продовжує стояти. Тобто ми розуміємо, що цей час, саме цей час, проходять обстріли, нові, нові, знеструмлення. А ми граємось, ми граємось. Ми граємось з бюрократією. І цьому не кінця і краю. Етап шостий. Фінальний поворот сюжету. А давайте перевіримо машину ще й на іншому автосервісі. Ще хай хтось подивиться. Але по закону, конкретно до цих конструкцій, цього не вимагається. Тобто це конструкцію певного класу відповідальності, є такий норматив класу відповідальності, і по закону ці конструкції не потрібно, щоб ще хтось перевіряв додатково. Хоча закон цього не вимагає, а попередні перевірки вже всі зроблені і підтверджені. Що в реальності, поки все це відбувається, машина не їде, люди не евакуйовані, тобто люди без енергетики. Час втрачено, гроші витрачені, ми як приватна організація витрачаємо на це кошти. кошти. І саме головне, що е, нам не потрібно додатково ще когось винаймати, тому що мій сертифікат, він є максимальний. Я можу проєктувати, там, наприклад, атомну підстанцію. Мені немає необхідності ще, щоб хтось щось підтверджував. Тобто додатково можна, якщо це потребує закон, то це перевіряється об'єкти класу ес ес три. Якщо не потрібно, це не робиться. І е, окрім цього, я їздив в Англію на навчання по е, цим справам по навчанню захисту критичної інфраструктури. Але ми маємо ось цю всю бюрократію. І що найгірше, саме, от саме найгірше, той, хто перевіряє, не несе ніякої відповідальності. Розумієте? Тобто, от е, є людина, яка все оце, от все, що я розказав, вона все це робить, відповідальність нуль. Відповідаю я і е, директор проектної організації, де я працюю. Все. Перевіряючи, нуль. По закону ніякої відповідальності. Це не про безпеку, а про безкінченні вимоги. Ось на цьому етапі зараз знаходимося ми. І е, велика подяка всім енергетикам, які стягують цю інфраструктуру. З гівна і палок вони її піднімають, виконують дуже важку роботу, тим більше під цими е, морозами. Це ж так було, це було все логічно. Це я вже підсумовую, тобто все це було логічно. Ми це знали, ми це розуміли, це було прогнозовано, що така ситуація буде і що необхідно вам, кожному громадянину, розуміти. Все, що зараз робиться, якщо воно буде робитися, ну тобто я впевнений, що ця історія буде мати свій кінець, тобто ми розберемося з цією бюрократією, але час, ще раз, затягнутий, всратий, і це все буде лише на наступну зиму. Оце такий самий головний меседж, який ви повинні розуміти. Все, що зараз робиться, тобто повинен пройти час будівельникам, необхіден, необхідно час на те, щоб зробити ці захисні конструкції, збудувати. Той час, якщо, ну, по-перше, зараз розумієте, зараз зима і якщо там монолітні конструкції, це найгірший час для їхнього будівництва. Тобто е, держава просрала час, коли було, була тепла погода, і так дуже часто, е, коли треба зробити монолі-, монолітні роботи, те, що по моноліту, все, що пов'язано з металом або збірними конструкціями, без проблем можна робити зимою. Те, що е, моноліт треба робити в теплу пору року до зими. Е, час просрано, і зараз цим займатися е, інколи просто неможливо, і роботи можуть навіть не виконуватись. Е, деякі міста, можна сказати, е, просто не дивлячись ні на що, все одно продовжують робити дані захисні конструкції, не, не дивлячись на бюрократію. І отже, якщо це все буде зроблено, от все, що задумано, Це тоді е, не буде сенсу у Росії нас обстрілювати. Тому що коли вони будуть обстрілювати, вони зрозуміють, що захист є, це не приносить своїх плодів, і вони просто зупиняться це робити. Це якщо це все буде робитися. Якщо це все буде робитися, воно буде зроблено, тоді тільки це все спрацює на наступну зиму, але не на цю зиму. А ця зима от до кінця вона буде ось такою, якою вона є, на жаль. Це треба розуміти, тому що це будівельні процеси. Що стосується протиповітряної оборони, це ж, звичайно, тут все зрозуміло, вона повинна бути, чим більше П П О, тим краще і так далі, але просто спроможності країн їх не вистачає. Всіх країн їх просто не вистачає, і тому ось буквально ж президент казав за день до обстрілів, які були ось останнім часом, це двадцятого січня, по-моєму, так, що е, західні країни якраз надали системи П П О і було чим відбиватись. Уявімо собі, що немає чим відбиватись, то взагалі то це повна поплава, тобто у вас прилітає і все попадає, якщо у вас немає чим відбиватись. Тому питання П П О взагалі не стоїть. П П О плюс пасивний захист – це те, що має бути. Відео, можливо, вийшло трошки довшим, чим, чим я хотів би, але я в нього вклав а, все, що хотів, і зафіксував на даний момент а, все, як воно є. Усім дякую за перегляд, усім пока-пока.